Багатонаціональне тактичне навчання Рапід Трайдент дві тисячі чотирнадцять набирає обертів. Військові різних країн світу проводять спільні тренування на Львівщині у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки. Залучили до навчань і курсантів Академії сухопутних військ. Днями вихованці Львівського військового вишу разом з бійцями Національної армії Республіки Молдова та війська Польського здійснили сорокакілометровий марш на бойовій та автомобільній техніці. Також вони обладнували рухомі та стаціонарні блокпости.
Наша задача – не допустити проникнення противника, а також слідкувати за перевезенням різної контрабанди, щоб не допустити перевезення, і виконувати свої прямі завдання.
Відповідно до сценарію навчання, розвідувальний підрозділ прочісував територію попереду руху колони та забезпечував її просування. На підозрілих ділянках військові перевіряли дорогу та підступи до неї на наявність небезпечних вибухових речовин. На колону зненацька напала диверсійна група, яку розвідники успішно знешкодили.
We have also arrested uh, two civilian personnel behaving uh, very aggressively against us.
Ми заарештували двох цивільних людей, які поводились дуже агресивно. Також нашим завданням на цій території була охорона хімічного заводу.
Uh, Delta Company has already
Для українських військових це навчання – хороша польова практика. Всі завдання максимально наближені до тих, які сьогодні мають місце в зоні проведення антитерористичної операції на сході нашої держави.
Багато для себе нового дізнався за цей період. В тому ж, як організовувати блокпост, більше для себе дізнався набагато на практиці, більше практики. І так, це для мене дуже добре, я вважаю.